Довідаємося, як армії доставляють свою важку артилерію в тил ворога. Не завжди це відбувається суходолом чи морем. Сьогодні ми зануримося у світ десантованої з повітря військової техніки, ідеальної сили швидкого розгортання. Уявіть собі масивний транспортний літак, як от C-17 Globemaster, летить низько, і з його задньої частини випадає бойова машина піхоти, яка спускається під величезним парашутом. Це не просто легкі машини. Йдеться про гусеничну бронетехніку, готову до бою в ту саму мить, як вона торкнеться землі. Але справа не лише у важкій броні. Для швидкості та маневреності спеціальні підрозділи покладаються на легкі тактичні транспортні засоби, які також десантуються з повітря. Уявіть собі міцні баггі та озброєні пікапи, адаптовані для розвідки та блискавичних рейдів. І все це поєднується за допомогою гелікоптерів, які швидко влітають для висадки військ, забезпечують безпосередню авіаційну підтримку та евакуюють персонал. Це захоплюючий балет повітряної логістики та наземної сили. Якщо ви знайшли це захоплюючим, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться, щоб побачити більше. Дякуємо за перегляд.